Все, три хвилини.
Error thirty-three. Коли пікселі перші спалахують в сутінках урбанічного коду житлового масиву, то приходить до мене натхненна і сутнісна, розпашіла до глоду і місячно сива юначка. Наодинці удвох поринаємо в лоджії, у шумливі ноктюрни в галереї стріт-арту, дешифруючи вікність, вона каже про вроджений фінітизм одиноких, про безпристрасну страту означень. На зім'ятому ложі я вдень прокидаючись, у щоденнику бачу тільки проміжки часу. У вхідних номери невідомий, що далі, то чийсь, що не з'явиться знову, номер не визначався, не буде. Вихідні, випускні, лікарняні, однакові, монодія рутинна, мій заряд обнулився, а дні тижня захоплені датами й знаками, якщо станції ростими завітає сріблиста в будень. Забувайте про мене з вайфайною швидкістю, напишіть, адресат ваш електронно убитий. Знеособлений світ його майже і витіснив, яким знали раніше, розіп'яти на біти і стисле. Розпадаються смисли, розлазяться вироки, дієслово, істота на плаху. У квартирі йде четвертування під викрики. Мені страшно, коли між словами спалахують числа. Мені страшно. Три крапки, три тире, три крапки. An error occurred. File thirty-three not found.